Непереможні крила Карпат. Коломийська команда здобула перше місце на всеукраїнських змаганнях учнівської молоді з авіамодельного спорту. Її учасники показали найвищу майстерність у польотах на відкритій місцевості безпілотними літальними апаратами. Учасники команди «Крила Карпат» свого часу вирішили навчитися кермувати безпілотниками. Вони молоді, але вже свідомі того, що це уміння сьогодні може знадобитися ледь не усім. Напередодні стали переможцями місцевого конкурсу операторів дронів, згодом посіли перше місце в обласному. І ось тепер вибороли кубок першості на всеукраїнських змаганнях.
Я зацікавився з відео в соцмережах, де наші хлопці залітають в техніку, там все горить, палає. Мені це дуже сподобалось. Знайшов таких хлопців з ГО «Крила Карпат», які в цьому мені допомагають. Спочатку побачили, що відбувається змагання області, поїхали туди, взяли призове місце золоте. Потім на всеукраїнський рівень вийшли і там теж перемогли.
Я бачив всякі відео в інтернеті, і мені це подобалось. І коли почув, що можна цим займатися, то зразу ж першим був. Ми дуже довго ходили там, тренувалися спочатку на комп'ютерах літати, а потім вже на самих дронах вчилися.
Перед тим, як літати на справжніх дронах, хлопці проходили навчання на симуляторах. Вони відтворюють абсолютно усі дії, як при кермуванні справжніми безпілотниками. Юнаки кажуть, проходили ці курси тривалий час, але зате є результат.
Мені було цікаво іменно механікою і, і в загальному цією всю обстановкою і цим всім, як можна сказати, професіоналізмом. Тяжко це, як, наприклад, робити якісь трюки, ще щось, якогось таке старання якогось. В загальному дуже важко було.
Про конкурс можу сказати, що важкого було переживання і сильні суперники. А зацікавився, тому що це від частини військова е, робота з комп'ютерних симуляторів. А потім вже, коли була здача екзамену на комп'ютерному симуляторі, перейшли на настоящих дронів.
Почав цікавитися військовою справою від початку війни. Мене зацікавили дрони. Тим більше дізнався, що у нас таке проводиться навчання, я приєднався до них. Саме складніше, скоріше за все, було починати літати на дронах, емуляторах. Ну, саме український конкурс, в принципі, все було проведено нормально. Ми виграли перше місце. Подивилися, як там інші літають, то, в принципі, було очікувано.
Об'єднав хлопців у команду, яка вже майстерно навчилася кермувати дронами, Ігор Павлюк, завідувач Шепарівцівської філії Коломийського ліцею номер п'ять імені Тараса Шевченка і керівник військово-історичного гуртка, де серед багатьох спрямувань є вивчення безпілотних літальних апаратів.
Гурток військово-історичний, в якому Інтегрований курс – це і Б П Л А, це і, і тактика військова, це і медицина, це і фізична підготовка, це і стрільба, і вивчення історичних наших криївок. Ми кожен день хлопці приходили, кожен день хлопці літали, падали, били дрони, ремонтували, ставали далі, летіли. Ось цей процес був кожного дня. Ну і відповідно оце і показало результат. Бо вже на самих змаганнях ми побачили, є цікаві хлопці, є цікаві команди, але нема в них того, що маємо ми. А ми маємо можливість літати. Завдяки В О «Тризуб» ми маємо можливість літати, бо на це треба мати дозвіл. І команди, як такі були, вони мають чим літати, можуть літати, але не були такі підготовлені. Це спрацювало нам дуже сильно на руку.
Команду «Крила Карпат» на всеукраїнських змаганнях представляли п'ятеро учасників. З ними щодня займався Тарас Івасюк. Він каже, хоч прийшли вони сюди практично без знань, але бажання опанувати безпілотники зробило свою справу.
Хлопці спочатку прийшли зелені, нічого не розуміли, як до цього взагалі відноситись, як до цього взятися, але після сотні годин нальотів на симуляторах, на десятки годин нальоту вже вживу на справжніх дронах, після того, як вони вже починали стирати свої пальці об стіки, потім вже стирали свої стіки об пальці, і після вже купи переламаних пропелерів вони вже почали займати призові місця. Дуже радий тим, що вони можуть, прогресують і будуть ще далі прогресувати. Але після таких зазвичай навчань і після е, таких змагань треба весь час поповнювати свою базу з дронів, пропелерів і тому подібної електроніки, бо це все розбивається, зношується.
Хлопці до змагань готувалися дуже ретельно, розуміли це відповідальність, а ще хотіли показати, чому встигли навчитися. Таку можливість мають завдяки всеукраїнській організації «Тризуб», яка забезпечила їх усім необхідним для цього.
Тризуб імені Степана Бандери розуміє, що окрім ведення бойових дій сьогодні, тут і зараз зі зброєю в руках це надважливо, але важливо пам'ятати про те, що і виховувати молоде покоління борців за свою незалежність теж є важливо, тому що ми не вічні і повинен, потрібно виховувати тих, хто зможе замінити хлопців, котрі зараз потом і кров'ю вигризають українську землю для того, щоб ми мали можливість піднімати синьо-жовтий стяг над нашими будинками. Разом з тим, важливо, мабуть, наголосити на тому, що дуже добре, що держава нарешті зацікавилася даною темою і розвиває її. Звичайно, хотілося б, щоб Цю лінію держава розвивала активніше, тому що, зроблячи висновки з обласних змагань і всеукраїнських, ми бачимо, що в деяких моментах обласні змагання ентузіасти проводять на вищому рівні, ніж це робить держава. Ми докупимо обладнання, відновимо втрачене, розбите, тому що навчання – це дуже специфічна річ і завжди є якісь втрати. І, мабуть, найближчим часом організуємо якийсь захід для того, щоб добрати, укомплектувати команду «Крил Карпат», для того, щоб можна було брати участь і в наступних змаганнях.
Усі, хто дотичний до перемоги нашої команди на такому високому рівні, пишаються хлопцями. Водночас сподіваються на подальшу підтримку небайдужих і місцевої влади.
Всеукраїнські змагання Б П Л А, які проводились в Мукачево, досить були цікавими. І ми замітили тенденцію, що всі команди, які приїхали, були профінансовані міською владою. Чогось це нас обійшло стороною. Ми своїм завданням справилися, але на майбутнє хотілося би, аби якось, напевно, не то що осторонь, але щоб трошки приділили нам уваги і допомогли в цьому. Бо фактично ми поїхали за власний кошт, здобули, як на мій погляд, серйозну перемогу і, можливо, управління освіти, міська рада якось преміюють наших переможців у вигляді джойстиків до комп'ютерного класу, аби ми могли навчати в класах, отак на симуляторах вчити е, літати наших, наше мале покоління.
Зараз хлопці вже потрохи починають готуватися до ймовірних наступних змагань на значно вищому рівні – міжнародному. Тож «Крила Карпат» мають усі шанси стати найкращими і там.